Вітаю глядачів телеканалу «Відікон». Сьогодні в нашій студії депутат Сумської обласної ради від об'єднаної опозиції Микола Клочко. Сьогодні ми говоримо про резонансні події, що відбулись 30 жовтня. Зокрема, обговоримо події на сесії і те, що сталося увечері на Петропавлівській, 61, а також поговоримо про інші, можливо, навіть більш актуальні для жителів Сум питання. Отже, пане Микола, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Почнемо, мабуть, з вечірніх подій, які відбулись на Петропавлівській. Чи можете ви прояснити ситуацію, що там відбулося? Які були провокації, чи дійсно вони були? Бо політична сила партії регіонів вже говорила про те, що був напад, були провокації.
Ну, ви уявляєте собі, щоб в місті Суми знайшлись такі сміливі хлопці, які б чомусь з якоїсь незрозумілої причини вирішили напасти на офіс провладної партії, партії регіонів. Це, знаєте, як у Горького «Безумству храбрых поем мы пісню». Який мотив? Нема мотиву.
Там все було пов'язано з фільмом.
А, це ж зовсім інша справа. Справа в тому, що київські журналісти відомі, в тому числі пан Куликов, Наталя Соколенко, підготували короткометражну стрічку документальну з різних там питань, в тому числі там одне з питань було про Межигір'я. І тут певне коло осіб почало займатися організацією цього заходу і почали шукати приміщення, наскільки це мені відомо, тому що я особисто цим питанням не займався. Знайшли приміщення, воно чомусь опинилося в логові партії регіонів на Петропавлівській 61, де знаходиться офіс партії регіонів. Потім там якась історія незрозуміла, чи була уповноважена та особа, яка приймала гроші за оренду, чи мала вона на це повноваження. Потім виявилось, що є відмова від надання приміщення, і люди, які прийшли за цією адресою, просто перейшли в інше місце, у сквер Шевченка, і подивились цю кінострічку. Жодної трагедії там не було, але партія регіонів влаштувала трагікомедію. Якісь були там депутати обласної ради. Я, наприклад, їхав поруч, зупинився. О, думаю, цікаво ж, до сих пір стоять, тому що вже сказали, що там не буде. Там дійшли слухи, що буде в іншому місці. Думаю, підійду, подивлюсь, що там. Стоять депутати, кажуть, до нас що зараз будуть нападати, зараз будуть нападати. Я кажу, хто на вас буде? Ну, мені стало просто цікаво, що там, ну, де ж, я бажав побачити цих героїв.
Тобто все-таки якась провокація була?
Але не дочекавшись, я пішов і пішов дивитися цю стрічку якраз у сквер Шевченка. Потім мені телефонують, ось тут у нас провокації, якесь яйце кинули в когось, ну, такий бред.
Я вважаю, що, ну, це якийсь невдалий жарт з чогось боку. Я навіть готовий допомогти своїм колегам-депутатам обласним з партії регіонів. Напишу депутатське звернення, якщо це потрібно, на керівника міліції. Нехай розберуться, нехай знайдуть цих смільчаков, які не побоялися це зробити. І, знаєте, так дуже цікавий був кліп на сайті партії регіонів з цього приводу. Так камера дуже зручно стояла позаду цього хлопця, який кидав це яйце. Так, знаєте, все по-театральному було зроблено, коли там вже нікого не було, коли всі люди перейшли у сквер Шевченка, що ну просто, ну, як кажуть, смішно і неудобно. Тому не бачу там жодної трагедії, просто, ну, знову ж таки, партія регіонів допомогла створити інформаційний привід, і замість 100 осіб, які подивилися цю кінострічку в залі, її подивилося 500 сумчан у нас у сквері Шевченка. Все.
Добре, переходимо до питань, які були на сесії. Ви були на сесії, сесія була досить така гостра, да? І, в принципі, головне питання, яке от і збурило всю цю колотнечу і зайняло досить багато часу, це те питання, чому Олександр Байдак, який обраний вже депутатом Сумської міської ради, чому він вчора не приступив до своїх обов'язків, чому представник ТВК не змогла зачитати цю постанову, своє рішення.
Ну, насправді вона змогла зачитати. Але ну, це вже проблеми головуючого на сесії, який не дав їй, перебивав, коли вона почала зачитувати.
Ну, ніхто не почув.
Але з формальної точки зору вона зачитала, нехай не через мікрофон, а через мегафон. Але представник територіальної виборчої комісії, секретар комісії пані Антоніна Гуленко, відповідно до законодавства, зачитала, не дивлячись на супротив міського голови, на незаконні дії його, підкреслюю, незаконні, навіть злочинні дії. Тому що фактично він не допустив до роботи обраного депутата, пана Байдака. Це перешкоджання депутатській діяльності, за це є кримінальна відповідальність. І я сподіваюся на те, що, ну, я сам готовий це зробити, але про це вже заявив депутат Народної Одиниці, що він підготував звернення до прокуратури щодо вчинення паном Мінаєвим кримінального злочину, передбаченого Кримінальним кодексом, а саме перешкоджання депутатській діяльності. Подія непересічна, вона в котрий раз показала, що для міської влади не існує законодавства, не існує закону, що міський голова одноосібно хоче призначати депутатів, когось він бачить депутата, когось не бачить, йому байдуже закон, громада, рішення територіальної комісії, це для нього це пустий звук. Те, що суд йому не підіграв в цьому питанні, і це якраз показник того, що все-таки суд, я не знаю, чим закінчилось зараз, тому що сьогодні ще було судове засідання, але важливо було те, що на момент початку сесії жодного судового рішення, яке б забороняло Олександру Байдаку стати депутатом, не було, не існувало. Хоча міська влада робила все для того, щоб це відбулося. Повірте, тут треба все-таки пожати руку суддям, які там розглядали ці питання, що вони не пішли на поводу у міського голови.
Ще одне з питань, яке було на сесії, в принципі, до сесії говорили, що воно буде непростим, але голосування, в принципі, пройшло спокійно. Це те, що у міського голови від учора шестеро заступників, Ольга Донцова, керівник правового управління, стала заступником мера. І дещо раніше, також цього року, відбулись переформатування управління відділів Сумської міської ради. От на вашу думку, чи додало це ефективності міській владі, чи потрібно це?
Додало ефективності або краси місту Суми, що у нас три арки на один вхід у парк. Ну це ж те саме, як у нас вже шостий заступник у міського голови. Та нема, не треба переставляти кроваті. Треба міняти систему, треба міняти взагалі підхід. І я вважаю, що взагалі, як і в обласній раді, ви знаєте, я виступав за скорочення кількості заступників. І, до речі, першого заступника немає і по сей час. Я думаю, що його і не буде обрано. І вони двоє справляються. Те ж саме у міській раді. Знову амбіції, знову і знову з порушенням закону. Тому що на сайті Сумської міської ради було опубліковано проєкт рішення. Спочатку стояло прізвище пані Донцової, потім воно зникло раптом. Ми це діло зафіксували. Я в соціальній мережі це виклав, до речі. Фактично порушено закон, тому що неповний текст рішення, а це порушення закону України про доступ до публічної інформації, згідно якого за 20 днів повинен бути повний проєкт рішення, а він був неповний. Це те ж саме, що по Сумській ТЕЦ, також там така ситуація. Але я трошки пізніше хотів би сказати.
Ну, під час минулого ефіру ми зустрічалися з вами у вересні, під час минулого ефіру ви перераховували багато проблем, які є в місті. Чи за цей місяць змінилось щось на краще? Хоча ж в утриманні будинків там і таке інше. Ну, про ТЕЦ трошки пізніше також я хотіла б задати питання.
Угу. Ну, дивіться, те, що стосується поліпшення, то зрозуміло, що більшість будинків все-таки отримали тепло. Те, що вони отримали його невчасно, це проблема. Ну, зрозуміло, це було б взагалі катастрофа, якщо б не всі будинки не отримали тепло. Тому якийсь рух у цьому напрямку є. Чи є він достатнім, чи є дії ефективним, я так не вважаю. Виникла дуже велика проблема, і зараз вона досить актуальна, це проблема з громадянами, які потребують поліпшення житлових умов. Нещодавно відбулись там збори пільговиків, які мають певні пільги при отриманні цього житла, але мають лише формально, але роками також стоять, як всі інші.
Ну, вони роками там стоять. Це вже не вперше ця тема.
І вони зі мною зв'язалися, попросили в цю ситуацію втрутитись. І знаєте, дуже цікаво, що законодавство України чітко прописує Хто винен за те, що такий бардак відбувається в цій системі, системі обліку надання житла? Голови виконавчих комітетів місцевих рад, а це якраз у нас голова, це міський голова, несуть персональну відповідальність за стан квартирного обліку і правильність надання жилих приміщень. Особи винні у порушенні, взяття громадян на квартирний облік, зняття з обліку і надання громадянам жилих приміщень несуть кримінальну, адміністративну або іншу відповідальність згідно з законодавством. Таким чином, особисто міський голова несе персональну відповідальність за те, що відбувається в цьому питанні. Пільговиків у нас декілька десятків тисяч в місті Суми. Питання не вирішується. Нам не зрозуміло, яким чином взагалі квартири розподіляються. До мене звернулося...
Так, а взагалі їх то дуже мало. Зараз же немає такого масового будівництва, як раніше.
А чому немає? Ми ж надаємо...
Ну, зараз переважно комерційне житло.
Я розумію, але місто то має певні квартири, в тому числі від цього, коли надає земельні ділянки для будівництва будівельним компаніям. Має. А як вони розподіляються? Чи є тут прозорість? Її немає. Просто її немає. І ну, це очевидно. Тому що, ви зустрічали хоч раз людину, яка дійсно отримала останнім часом житло від міста, ось стоячи в черзі. Я жодної такої не бачив. Тому тут є теж проблема. Проблем лишилось дуже багато, і по тому Суми житлу, ну, вони не здатні їх будуть вирішити ці проблеми, якщо вони поміняють підхід. Я про це вже дуже багато казав.
Що треба зробити? Там помінялось керівництво.
Ну, знову ж таки, керівництво помінялось, не помінялася система управління. Треба міняти систему управління цим підприємством. А краще взагалі, як я вже казав, повернутися до системи, коли нехай існує і Суми житло, але з обмеженим обсягом відповідальності, відповідає за напіваварійне або аварійне житло, виконує таку соціальну функцію. А по інших будинках нехай працюють ті компанії, які вигідні будуть мешканцям, які б хотіли б з ними працювати. Механізм для цього можна придумати, я про це вже дуже багато розказав. Зараз навіть пишу на цю тему ну, окрему програму щодо поліпшення в житлово-комунальному господарстві міста Суми. І я думаю, що я там за однодумцями десь її презентую за декілька місяців.
Це до того питання, що ми обговорювали минулого разу, що крім критики, чи є у вас якісь власні пропозиції щодо того, щоб поліпшити ту чи іншу роботу тієї чи іншої галузі міського господарства? Тобто це вже ви почали цю роботу?
Так, почав, але я, як і обіцяв, от, вже на цей ефір прийшов з конкретною програмою, з конкретним вирішенням конкретної проблеми. Ви знаєте, в Сумах дуже велика проблема – це черги в дитячих лікарнях, дитячих поліклініках. Ви знаєте, просто особисто на собі відчувши, так постоявши в черзі, отримавши талончик, потім там дитину треба було ще відвести, там, щоб зробили аналізи, це теж інша черга.
Це точно.
Ну, так дуже цікаво все відбувається. Витрачається дуже багато часу, нервів. І на виході просто ми бачимо велику неефективність в цьому питанні. Я подумав, а що можна зробити?
Що можна зробити?
Да, що можна зробити? А можна зробити дуже просту річ, ту, яка вже зроблена в деяких приватних поліклініках. Треба всю цю систему взяти просто ввести в інформаційний простір сучасний. Да? Що нам заважає мати в цих двох поліклініках, які знаходяться по вулиці Праці і по Дем'яна Коротченка, по-перше, тих реєстраторів, які там зараз сидять на реєстрації, їх обучити наново, так? І ввести ще там посаду людини, яка буде займатися питаннями реєстрації. Поставити там комп'ютер, створити систему, налагодити інтернет, тому що в місті Суми більше половини населення користується інтернетом і має до нього доступ. І майже всі, да, електронний запис, або мають телефон.
Тобто електронний запис на прийом.
Наприклад, людина може зайти в цю систему і записатися до лікаря, до спеціаліста на той час, який буде в цій системі вільний. Зрозуміло, що треба там кожному лікарю на годину там, хвилин 15 залишати на ургентних пацієнтів, ну, тих, яких терміново треба прийняти. Ну, має час, може зайти записатися. Якщо ти, немає у тебе інтернету, є телефон багатоканальний, знову ж таки, треба його придбати, згідно якого вже оператор, який буде сидіти за цим комп'ютером, згідно за телефонним дзвінком запише дитину на прийом до лікаря, до певного спеціаліста, знову ж таки, в цій системі. Ну і третє, ти можеш просто сам приїхати, якщо в тебе вже немає ні інтернету, ні телефону, прийти в будь-який день і записатися на наступний день до лікаря. Або якщо терміново, то якраз є ті 15 хвилин на кожну годину у лікаря, які б дозволяли попасти на прийом, до нього на прийом, якщо там ситуація така важка з дитиною. Все, дуже просто. Ціна питання, щоб ви зрозуміли, що треба приймати. Я от написав на міського голову депутатське звернення щодо цього, в якому описав, що треба придбати, яким чином це зробити.
Всю цю процедуру поетапно, да?
Я зараз при вас його підпишу і буквально завтра міському голові зранку направлю це депутатське звернення. От я зараз підписую його. В чому В чому суть його? Тим, що треба придбати, як цю систему створити.
Да, так ціна питання.
60 тисяч гривень треба, щоб придбати техніку для цього. І приблизно на рік ще по одній людині ввести спеціалістів у кожну поліклініку, це дві людини, з тією середньою зарплатою, яка є, це знову ж таки ще 60 тисяч гривень. 120, ну максимум 150 тисяч гривень треба ну, в наступному році, це для двох.
Це для двох поліклінік чи для однієї? Угу.
І то це з урахуванням того, що буде придбано в наступному році. Через рік це буде вже менше. До речі, цю систему можна потім буде впровадити і для дорослих поліклінік. Ціна питання менша, ніж зарплата одного заступника міського голови в рік, якраз якого ввели. Менше. Тобто не ті гроші, за які важко було передбачити в наступному проєкті соціально-економічного розвитку міста Суми і в проєкті бюджету на наступний рік. Дуже просто. Чому до сих пір це не зроблено, мені просто не зрозуміло. Це ж дуже просто. Це вирішує величезну проблему.
Ну, можливо, це просто байдужість.
Правильно, це просто байдужість, тому що люди нікому не цікаві. Для влади люди бидло. Вони про це пишуть навіть. Да? Влада, керівники міста людей ображають, обзивають там поганими, поганими словами, і знову ніхто не реагує. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, вів би так себе міський голова, він би порушував закон брутально, який ми вчора бачили, і не лише вчора. Якщо б він не відчував, що у нього є певний дах для прикриття його таких от злочинних дій. Безумовно, він його відчуває. Ми не знаємо, хто це, на жаль, але <clears throat> бачимо, що кожний запит мене або колег по опозиції, він спочатку береться до розгляду, але закінчується нічим. От питання було по Баранівці, пам'ятаєте, да, коли підробили акт огляду земельної ділянки, на якій не побачили там декілька десятків дерев. Спочатку було порушено кримінальне провадження, а зараз мені прийшла відповідь, що не знайдено ознак злочину в діях посадових осіб. І так майже по кожному факту, по кожному порушенню. Безумовно, що керівництво міста відчуває себе безнаказаним. І тому все від цього. Все від цього. Ну, і знаєте, я все-таки сподіваюся, що люди зроблять якісь висновки за 2 роки, да, які залишаються до наступних виборів, і зроблять правильні висновки. Я дуже на це сподіваюся. І головне, я сподіваюся, що в 2015 році, коли прийде новий президент, то обов'язково всі ті питання, які були зараз, знаєте, так, знівельовані правоохоронними органами по посадових особах міста Суми, вони будуть підняті, по ним по кожному конкретному факту розберуться і покажуть людям, те жахіття, яке зараз відбувається в місті Суми із порушенням закону. Знову ж таки, рішення сесії. Ну, ми передаємо в заставу 6,5 тисяч квадратних метрів площі під кредит для водоканалу.
Під кредит для водоканалу.
Ну, 12,5 мільйонів гривень. Ну, це менше, ніж 2 тисячі гривень за метр. Банк може забрати нашу нерухомість гривень. І нерухомість досить непогана. Тобто таких на центральних вулицях міста і на Троїцькій вулиці.
Тобто ви вже зараз можете прогнозуєте, що ми не виплатимо цей кредит?
Я вже... Ні, я прогнозую, що це може бути, що є певний ризик. Мені важко сказати, буде він сплачений чи ні. Але те, що вже поставлено під ризик втрата комунальної власності, ми так її втрачаємо. На кожній сесії йде дерибан комунального майна. Сотнями квадратних метрів. Ми кожну сесію втрачаємо сотні квадратних метрів. Ті, замість того, щоб вони здавалися в оренду, їх продають. Замість того, щоб ми постійно отримували прибуток, ми один раз отримали прибуток певний і все. Ця ситуація була.
Ну, на землю є мораторій. Чому депутати не ініціюють мораторій на комунальну власність?
Це вже питання до і міського голови, і до депутатів. Знову ж таки, мораторій на землю легко обійти. Я минулого разу вам розповідав цю історію, про коли неперсонально голосували депутати, голосували за колег по Якіра 39. Коли просто-напросто обійшли мораторій, перевівши цільове призначення землі не під індивідуальне житлове будівництво, а під громадську забудову. Хоча там будуть ті ж самі будинки, але там на 2-3 квартири. Майже те ж саме.
Пане Миколо, на квітневій сесії Сумської міської ради вона також була досить таки гострою, коли подовжували оренду Сумської ТЕЦ. Ви тоді також різко виступали проти і говорили про те, що це не на користь громаді, що є там певні порушення, що є загроза потім дещо пізніше незаконної приватизації цього майнового комплексу. Чи якісь, ну, є зрушення в цьому питанні? Тобто ви обіцяли, що будете звертатись до правоохоронних органів. Ну, сьогодні начебто тепло є, ТЕЦ працює, все нормально. А от з цих юридичних, скажімо, боків, да, якщо подивитись, то що відбувається?
Ну, по-перше, ТЕЦ працює нормально, ну, це на погляд тих людей, у яких вже є і гаряче водопостачання, і тепло. Не по всіх будинках є тепло. По 30 будинках до сих пір нема тепла в місті Суми. По 30 будинках. І навіть в тих будинках, де воно є, не в кожній квартирі воно є. Наприклад, по Курській 39, от у матері одного з ваших колег до сих пір немає гарячої води, щоб ви зрозуміли, в квартирі. Але, тим не менш, є юридичний аспект, як ви правильно сказали. Я, як і обіцяв, подав до суду з адміністративним позовом щодо Того, як було прийнято рішення щодо укладення договору оренди по ТЕЦ фактично на новий термін, на 10 років. Да? Там було декілька порушень, я не хочу в них заглиблюватись, там були порушення, в тому числі і законодавства України про доступ до публічної інформації, коли за декілька, навіть за 2 або за 3 дні депутати ще не знали суму орендної плати, яку повинна сплачувати та організація, яка орендує ТЕЦ. Ну, це ж порушення закону. За 20 днів вони повинні це знати. Це суттєва умова договору. Ну, уявіть собі, що ви приймаєте рішення, не знаючи ціну, за скільки ви купите квартиру. От за скільки буде, або за скільки ви продасте краще квартиру.
Ну, а ви бачите, 43 голоси, всі дружно проголосували швиденько.
Ну, так швиденько вони і вчора почали голосувати, знаєте. Це дійсно є проблема, але це тема окремої передачі, це вже проблема і, на жаль.
Тобто по ТЕЦ і ще це робота ця юридична буде тривати.
Так, позовна заява є. Ось позовна заява. 23 жовтня, якраз наприкінці терміну позовної давності, я встиг подати цю позовну заяву, підготувався. Ну, Мінаєв вже її критично дуже оцінив на Фейсбуці, написав, що це вона там якась не така, ну, хай суд розбирається. Зрозуміло, що ми не можемо на 100% гарантувати, що суд прийме в цій ситуації те рішення, яке відповідало б інтересам громади, але будемо на це сподіватися.
І ще одне запитання хочу вам задати. От ви досить добре постійно буваєте на сесіях Сумської міської ради, добре орієнтуєтесь у питаннях, які важливі для Сумської громади. А от за статусом обласного депутата, чи буваєте ви в інших районах, де також, ну, можуть бути різні там порушення чи різні якісь там події, які, можливо, також потребують от такого детального втручання?
Так, я був на останній сесії, зокрема, Лебединської міської ради, і також побачив, що там є великі проблеми в місті Лебедин. Ну, сама дорога мене до Лебедина вже зацікавила, тому що її просто немає. І тут треба обласній адміністрації звернути на це увагу, тому що це не дорога, це знущання над водіями. Знаєте, там як щойно фашисти вийшли з цієї дороги, і після там її бомбили, і ми не встигли нічого зробити. А насправді люди страждають від цього, і багато аварій там, і просто машини ламаються на цій дорозі. Така ситуація в місті Лебедин. Там, знаєте, чим мені сподобалося, там патріотизм на високому рівні. Почесний голова, наприклад, міста Лебедин Владислав Бухарєв постійно там дає кошти для міста. От останній раз він дав 10 тисяч гривень на ремонт доріг. Депутати міської ради дають теж власні, не депутатські так звані гроші, які є насправді бюджетними, а власні кошти дають на ремонт доріг. Але знову ж таки ці гроші не були використані, і були питання до міського голови Трояна, чому вони не використані до сих пір. Питання по другій школі по закриттю. Я знаю, ваш телеканал цим питанням також займався. Я вам дуже дякую, що ви цю тему піднімали.
Ну навіщо було дітей з цієї школи прибирати в інші школи, створюючи просто там колапс в класах, тому що замість 20 дітей там є по 35, по 40 дітей.
Це ненормально.
Навантаження на вчителів воно збільшилося, їм за це ніхто не доплачує. Та і сам учбовий процес, він, ну, став гірший.
Ну, це не додає знань, якщо дітей так багато.
Зрозуміло, ідеально, щоб в класі взагалі було там, ну, 10 дітей, ну, 15 максимум, щоб ти міг до кожної дитини проявити індивідуальний підхід. Інакше, ну, це таке навчання, знаєте, ну, так, на
Ну, чисто формально, да?
формальному рівні, так. Є, тому проблеми в місті Лебедин є великі. Я переконався в цьому і попередив міського голову Трояна про те, що я буду слідкувати за подіями в цьому місті обов'язково. Там ми руку на пульсі будемо тримати. І з депутатами я з нашими опозиційними налагодив там контакт, щоб вони доповідали, тим більше, що зараз я є заступником голови обласної організації ВО «Батьківщина», якраз з тих питань, які стосуються роботи фракцій. Тому я за цим буду уважно слідкувати, і за роботою наших фракцій, і в міській раді обов'язково. Це окреме питання дуже велике, тому що там є питання і від вас, журналістів, часто, часто ми слухаємо, чому міський голова знаходить голоса, коли йому потрібно, і як з цим боротися. Це окреме питання, да? Треба, щоб люди маски зірвали і показали, хто вони є насправді, з ким вони. Вони за позицію, вони з Тимошенко, яка страждає у в'язниці, або вони підігрують партії регіонів рідному місту і міському голові. Це дуже важливо. І те ж саме стосується області. Це велика робота, яка потребує декількох місяців мого втручання і допомоги моїх колег по опозиції, і втручання голови обласної організації Олександра Лисенка. Я думаю, що ми разом ці питання будемо врегульовувати.
Спасибі, пане Миколо, за наш ефір. Я думаю, він був цікавий для всіх, хто нас слухав. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії працював депутат Сумської обласної ради від об'єднаної опозиції Микола Клочко. Дуже дякую. На цьому ми <laughs> завершимо наш ефір.
Дякую вам.
На все добре і залишайтесь телеканалом «Відікон».